Коли дадуть ленд-ліз? Або навіть не так, чому не дають ленд-ліз? Пишуть дуже багато російські коментатори, мовляв, Штати кидають Україну, пообіцяли Україні ленд-ліз, нічого не дають, і саме тому Росія може виграти. Насправді, давайте розберемося в даному питанні, тому що тут є дуже цікаві нюанси. Вони насправді на стороні України. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Поїхали. Байден ще весною цього року пообіцяв, що надасть Україні ленд-ліз на 45 мільярдів. Ленд-ліз якраз таки та військова підтримка і допомога, яка допомогла Європі перемогти фашистську Німеччину, коли Сполучені Штати відкрили свої збройні ринки для своїх союзників і разом змогли побити гітлерівську Німеччину. Ну от дивіться, Байден обіцяє, потім приймає це на законодавчому рівні в парламенті, те, що Україні нададуть 45 мільярдів доларів ленд-лізу зброї, яка вже стоїть на складах, просто чекає нового фінансового року. Ну тут приходить новий фінансовий рік, це жовтень-листопад, а нічого в Україну не поступає по ленд-лізу. Давайте розберемося. Я говорив з кількома американськими сенаторами, які говорять дуже просту річ. Друзі, ленд-ліз – це зброя, яку ви купуєте. Так вона є. Але чи готові ви за це платити? Ну, ми кажемо, ну, теоретично готові. Вони кажуть, але ж дивіться, є альтернатива. На початку року ми вам обіцяли 2 мільярди доларів підтримки. Рік завершується 23-25 мільярдами доларів, які Штати безкоштовно і безкорисно передали в Україну. Тобто Штати говорять про те, що, друзі, ви можете не купувати зброю, ми зброю вам даємо безкоштовно. І це насправді дуже велика можливість саме не платити свої гроші, тому що 45 мільярдів доларів – це приблизно ще половина нашого зовнішнього боргу. Так нам не треба обтяжуватись фінансово для того, щоб потім швидко рухатись після перемоги. Але перемогу треба досягти. Тому Україна сьогодні вибудовує свою комунікацію з західними лідерами, беручи зброю не за гроші, а дуже часто беручи її як допомогу і підтримку цих країн для протистояння нашої держави проти фашистської Росії. Дивіться, Сполучені Штати обіцяли 2 мільярди, вийшли на 25 практично, 23-25. Британія 2,5, Німеччина 2,5, Франція 2. Тобто ці країни нам допомагають в десятки разів більше, ніж обіцяли на початку року. І в наступний рік закладають ще більше бюджети. Для прикладу, Штати обіцяють Україні від 45 до 56 мільярдів. Німеччина, яка була суперпацифістом, обіцяє Україні порядка 8 мільярдів. Європейський Союз порядка 18 мільярдів. Так, частково ця сума буде комбінована з військовою допомогою і допомогою соціальною, тим не менше, і те, і те нам потрібно. Дивіться, щодо ленд-лізу, зрозуміло, що краще брати безкоштовно, ніж платити. Друга річ по зброї. Ми, як пилосос, зачистили всю Європу, Східна Європа, країни Балтії, країни Балкан. Ми забрали весь пострадянський спадок. Тобто там, де Радянський Союз розставляв свою зброю, ми прийшли і все забрали. Вони зараз отримали американську. Тому моделюємо, наприклад, Росія встала з колін, почала розвиватися і вертається в свої зони впливу, де є уже стара радянська зброя. І їхні військові нею можуть користуватися, тому що вони як мінімум знають як. Тому зараз Україна змінила ситуацію, зачистила всю зброю, яка була там, і зараз там зброя американська. Більше того, забравши всю радянську зброю, ми змогли випросити і забрати зброю, сучасну зброю нових поколінь. Для прикладу, це є і в контрактах, і по факту. Для прикладу, зброя, яка буде нам потрібна, американська, її будуть віддавати з країн Балтії, Балкан, Польщі і Східної Європи, направляти одразу в Україну. Тобто піде один потік. Друга річ, вона теж дуже важлива, що українська делегація умовою свого візиту до Вашингтона поставила дуже простий пункт: дайте нам зброю сучасного рівня. Тільки сучасного, ми не хочемо щось, ми хочемо сучасного. І ми змогли отримати Grey Eagle, ми змогли отримати системи Patriots. Це зброя, якої немає навіть в більшості країн НАТО. Тобто ми ще не в НАТО, але вже оця половина однокласників, які під нами, вже ми пройшли, і ми якраз таки відносимо себе до більш сильної групи країн НАТО, де зброю якраз таки мають суперсучасну, тому що не всі країни НАТО мають одинакову зброю. Так? От. Дивіться, це дуже важливо, тому що ми відкрили шлюз отримання сучасної зброї, не тільки радянської. Ще одна річ, психологічна. Україна отримує зброю. От я спілкувався з військовими, я вам зараз теж один інсайт розкажу. Україна отримує зброю, але питання, не всі вміють нею користуватися, не всіх правильно працює психологія. Це не відноситься до України. Українці навчаються надзвичайно швидко. Тисячі українських військових пройшли навчання за кордоном. Я не буду називати країни, але це і країни Європи, і далі за океан, і це не тільки Штати, до речі. От, Україна продемонструвала і готовність, і вміння, найголовніше, ми побороли психологію. Якщо раніше старі радянські генерали казали, ну не можна стріляти в Росію, то молоді українські офіцери б'ють ворога на їхній території, знищують бази, літаки-штурмовики, знищують ракетні комплекси, які стоять, уже на наступний день мають летіти в Україну. Ми їх знищуємо. Найголовніше, ми побороли цей психологічний бар'єр, який був в генералів, які виховувались в Радянському Союзі, і яких немає в сучасних українських солдат, які пройшли і війну в 2014 році, і війну 22-го року. Ну і найголовніше, та зброя, яку ми отримаємо, та психологія, яку ми зараз маємо, дозволяє нам звільняти місто Мелітополь. Так, це завдання не з простих, і це завдання не на сьогодні чи на цей тиждень, але місяць, а другий, можливо, за зиму ми зможемо звільнити Мелітополь. Так, ми довго говорили про Херсон, що ми його звільнимо, і довго не звільняли, і багатьох це починало злити. Тому Ми хочемо звільнити Мелітополь, бо звідти ми вже зможемо атакувати військові об'єкти на території Криму. Це дає нам змогу військовим шляхом звільнити Крим. Навіть попри дипломатію, де Росія непохитно каже, що вони Крим не будуть віддавати за якихось умов. Да? Тому Україна може насправді не хочете віддавати дипломатично, ми звільнимо військовим. І ось ця психологія та зброя, яку ми вже отримали і отримаємо, дозволяють нам це зробити. Я спілкувався з військовими, і вони кажуть, що взявши Мелітополь, вони дійсно можуть мати суперстратегічну точку для того, щоб і йти на Бердянськ, і потім на Донеччину, і йти на Крим. Тому насправді Мелітополь може бути ключем цієї війни і відповіддю на багато питань дуже позитивних для України, які в фіналі такими стануть. Ну і, власне, друзі, питання, яке я хотів вам задати, а воно дуже просте. Чому американці не дають ленд-ліз? Або чи дадуть ленд-ліз, скажуть купуйте, або скажуть ні, давайте ми будемо і далі вам безкоштовно давати зброю. І друге питання. Воно більш довге і більш складне, але мені дуже цікава ваша думка. Виникає враження, що Байден жарить Путіна, чи ж так кип'ятить Путіна в воді. Ви знаєте цю історію, коли жаба не випригує з води, якщо тихенько піднімати градус. Якщо його піднімати, жаба закипає і вмирає. Як ви думаєте, ось те, про що ми з вами говорили, і 10 поразок Путіна, і те, що ми вже отримуємо зброю сучасного рівня, те, що десятки тисяч українських військових навчаються за кордоном, те, що ми сьогодні маємо і Patriots, і Grey Eagle, і те, що ми отримуємо десятки мільярдів доларів від партнерів, і те, що ми стріляємо на територію Росії, цього не було раніше. Тобто жаба вариться. Скажіть, будь ласка, чи розуміє це Путін, що його варять і градус наш підвищується? І чи може взагалі він вже змінити ситуацію, чи він просто приймає це і намагається просто вже оперативно якось вирулити, але вже нічого зробити не може? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Будьте в безпеці і на зв'язку.